Сьогодні у випуску військові розказали і показали, як виконують державну програму «Безпеку гарантовано». Новому дитячому садочку бути. Які плани мають машинобудівники до кінця року? Якщо вживати постійно, то знижки суттєві. Служба у справах дітей проводить рейд «Урок». Як відзначатимемо День незалежності? Я, Марина Краминська, та команда телерадіокомпанії «Лозова» вітаємо всіх, хто традиційно у цій порі на каналі «Вектор», аби дізнатися, чим живе місто. Все, про що дізналися, розкажемо і вам. Делегація високопосадовців у п'ятницю перевіряла стан виконання державної програми з ліквідації наслідків надзвичайної події дві тисячі восьмого року на території військової частини А нуль вісім двадцять дев'ять. Перевіряла безпосередньо на місці подій п'ятирічної давнини. Військові докладно розказали інспекції про стан виконання державної програми дві тисячі одинадцятого — тринадцятого років. Загальна вартість програми складає сімдесят п'ять мільйонів гривень. Фінансування останнього року близько двадцяти. Спочатку розказали, а потім показали усе зроблене. Віце-прем'єр-міністр проінспектував, як проводяться роботи з очистки технічної території. Перевірив, яким чином відбувається знешкодження боєприпасів, та поспілкувався з піротехніками. Їм залишається попрацювати ще зо три місяці на арсеналі.
Здесь э, работает около ста шестидесяти пяти человек государственной службы по чрезвычайным ситуациям. Из них сто пятнадцать пиротехников. Все офицеры, рядовые контрактники. Заработная плата у офицеров здесь тринадцать-четырнадцать тысяч с учетом доплат за выполненные работы. У солдат-контрактников около десяти тысяч с учетом зарплат за выполненные работы. двести двадцать гектаров земли полностью очищены, являются безопасными. Уничтожено двадцать шесть тысяч тонн э, взрывчатых веществ, снарядов различных типов. В этом году программа полностью будет закончена.
Ліквідацією надзвичайної ситуації займається Державна служба з надзвичайних ситуацій. Її голова підкреслив, ситуація на арсеналі повністю під контролем рятувальників.
Все меры безопасности соблюдены. Бытовые условия для наших сотрудников на время нахождения здесь и выполнения очень ответственной и сложной задачи созданы, нормальные. Поэтому все возможности для того, чтобы выполнить государственную программу в срок, есть. После выполнения задачи все эти земли будут безопасны и пригодны э, использовать в любом направлении.
Должны мы иметь гарантии. Сегодня мы гарантии получили от Александра Юрьевича, что нам дает, ну скажем так, зеленый свет.
для того, чтобы эту территорию грамотно, профессионально и системно осваивать.
Майже п'ятсот гектарів військової частини мають стати міськими. Конкретних планів щодо використання ще немає. Міський голова припускає, що це може бути сільськогосподарський напрямок. Втім, поки створюватиметься певна інфраструктура, керманича міста хвилює дещо інший бік питання. За допомогою звертатимуться до облдержадміністрації та народного депутата.
Когда закончатся работы, э, переходной этап, который будет весь на плечах города.
Будет переходной этап.
То есть не дай бог допустить вот этого как бы актов э, вандализма, сюда все побегут. Э, То есть нам очень важно целостным имущественным комплексом сохранить этот объект.
Сохранить. Сделана колоссальная работа, достаточно ограниченными ресурсами, экономно, но тем не менее гарантирующая сто процентов безопасность, освобождена территория, которая, я считаю, закладывает неплохую перспективу для развития города.
З другого вересня розпочне свою роботу дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок» комбінованого типу номер чотирнадцять. Називатися він буде «Світанок». Новий садочок буде розміщено у будівлі школи-інтернату на четвертому мікрорайоні. Таке рішення одноголосно прийнято депутатами міської ради у четвер. З огляду на загальну державну політику щодо соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, рішення міської ради про ліквідацію школи-інтернату, зауважив міський голова, було своєчасним та правильним.
Все дети э, в семьях сегодня сирот и позбавленных батьківського піклування, никого из учащихся школы-интерната нету. И дети, слава богу, в семьях, мы за ними будем следить, это с- соответствующая служба такую работу и контроль будут проводить.
Сьогодні завантаженість тринадцяти дошкільних навчальних закладів міста сто дев'ять відсотків. Цілком логічно використовувати вивільнене приміщення для дітей. Будівлю поділять на дві частини. У одній буде організовано дитячий ясла-садок на чотири групи, в іншій займатимуться з дітьми-інвалідами громадська організація «Перлинки».
Мы предлагаем и будем лоббировать, я думаю, вместе с вами интересы этой общественной организации, которые на себя, ну, тянут этого социального возика, разговор идет ни много ни мало о детях. И выполняя все процедуры, мы предоставим им одну башню площадью приблизительно триста квадратных метров с автономным выходом и входом.
На липневому пленарному засіданні депутати своїм рішенням створили Центр первинної медико-санітарної допомоги. Наразі вже затверджено кандидатуру керівника центру. Головний лікар Лозівської міської лікарні Алла Шолом представила свого колегу депутатам та запрошеним на сесію. Очолювати центр буде Андрій Горобівський, завідуючий хірургічного відділення поліклініки Лозівської міської лікарні. Лікар свою готовність до нової посади підтвердив, своє завдання, запевнив, знає.
Для тих, у кого підвищений артеріальний тиск – це щоденна проблема, вже другий рік поспіль працює державна програма із компенсації вартості ліків для гіпертоніків. Знижки суттєві, говорять медики. Це відчутно особливо, коли ліки потрібно вживати постійно.
Саме це забувають зазвичай робити городяни, нарікає сімейний лікар Ольга Колеснік.
Чомусь хворі наші вважають, що артеріальний тиск треба лікувати тільки тоді, коли він підвищився, випив пігулку і на цьому залишив. Таблетку від артеріальної гіпертонії випивати кожен день. Кому зранку, кому вечором, кому після обіду. Це вам може достеменно сказати тільки ваш лікар. Після обстеження, зняття електрокардіограми, здавання аналізів крові, сечі.
Артеріальна гіпертонія наразі займає одне з перших місць серед захворювань за розповсюдженістю та одне з перших місць серед причин смертності, бо провокує інсульт та інфаркт.
Інсульт і інфаркт – це вже наслідок того, того, що людина не лікує свою артеріальну гіпертензію.
Проте цього можна уникнути. Головне, наполягають лікарі, варто не ледарювати та слідкувати за своїм здоров'ям. Насамперед, вчасно дізнатись у лікарів про схильність до підвищеного артеріального тиску та постійно приймати гіпотензивні препарати, аби згодом не вирішувати одвічне, хто винуватий та що робити. Знижки можна отримати за наявності рецепта, який виписують на курс лікування на місяць, і поновляти його у разі потреби.
Знижки залишилися на попередньому рівні. Для вітчизняних препаратів сімдесят відсотків знижка, для імпортних тридцять відсотків.
Сімейний лікар, який практично знає своїх пацієнтів в обличчя, може виписати та віддати рецепт на руки комусь із рідних, якщо необхідно. Лікарі вкотре закликають: ставтеся серйозно до свого здоров'я, виконуйте усі призначення фахівців, користуйтеся допомогою держави.
Яким було перше півріччя для містоутворюючого підприємства Ел Ка Ем Зе та які плани мають машинобудівники до кінця року? Ми запитали у генерального директора підприємства Василя Чорномаза.
Якщо говорити про обсяги виробництва, спрацювали майже на рівні аналогічного періоду попереднього року. Скорочення складає лише п'ять відсотків, розповідає Василь Чорномаз.
Но надо отметить, что здесь прошел перекос по направлениям. Штамповка у нас выросла на сорок процентов, производство сельхозтехники выросло на двадцать пять процентов по сравнению с прошлым годом. Ц М С работала также. Но зато упало объемы по механосборочному производству катастрофически. Если в две тысячи двенадцатом году в первом полугодии мы вы-, изготовили двести двадцать девять тракторокомплектов, то в этом полугодии всего восемьдесят пять. Э, Мостов для А Д М в прошлом году изготовили триста восемнадцать, в этом году всего пятьдесят три. Тут в два раза сократилось производство мостов для спецтехники для бэ тэ эр четыре.
Що стосується обсягів реалізації продукції, вони скоротилися суттєво, майже на двадцять п'ять відсотків. У минулому році на цей час реалізували продукції на двісті вісімдесят дев'ять мільйонів гривень, у цьому поки на сто вісімдесят дев'ять.
В июле месяце мы практически остановили завод, отправили в основном людей в оплачиваемые отпуска. Работало у нас только, только кузнечное производство. Сейчас у нас работает все предприятие, но в режиме сокращенного рабочего времени.
Скоріш за все, у такому режимі доведеться працювати до кінця року. Сьогодні всі машинобудівні підприємства різних сегментів ринку знаходяться у складному становищі. Багато факторів впливає на стабільну роботу Л К М З. Більш за все страждає сьогодні механоскладальне виробництво через безпосередню залежність від Х Т З, де наразі змінилося керівництво.
Пришла новая команда. Сейчас ведутся переговоры между собственниками и руководством ха тэ зэ. Ну, пока желаемого результата на данный момент не достигнуто. Они в очередной раз заказали партию мостов в Китае.
Дещо незрозумілою залишається ситуація із іракським контрактом. Остаточно не вирішено долю третьої партії продукції, щодо наступної в частині придбання металу фінансування не відкрито.
Корабль с первыми сорока единицами техники пока еще в Ираке не разгружен. Это тоже сказывается как бы на работе нашего предприятия. Что касается сельхозтехники, у нас в принципе предприятие, скажем так, одно из ведущих предприятий в Украине, ну не по всей сельхозтехнике, а именно по обрабатывающей.
Втім, як зауважив Василь Чорномаз, очікуваного попиту на сільгосптехніку не побачили цього року. Аграрії отримали добрий врожай, проте його вартість через ті ж такі загальнодержавні проблеми стримує і їхні фінансові можливості, і їхні бажання щодо придбання техніки. З початку року на Л К М З скоротили двісті сорок п'ять робочих місць. Сьогодні на заводі працює дві тисячі триста шість городян. Перспективні плани на друге півріччя змушують, зізнається його керівник, скоротити до кінця року ще сто працюючих. Так, це криза. Проте ні цього слова, ні цього явища боятися не треба, впевнений Василь Чорномаз. Криза в історії ковальсько-механічного не перша. Досвід виходу з неї лозівські машинобудівники мають.
Есть небольшое отличие, или вернее большое отличие. Прошлый кризис предприятия, ну, практически объемы производства свелись к нулю. Склады были. Сегодня нам надо думать, каким образом приобрести материалы для того, чтобы предприятия, люди приходили, работали, зарабатывали заработную плату, опла-, оплатить энергоносители, оплатить все налоги. Мы уже Не один кризис переживали. Коллектив, я уверен, переживет и этот кризис. Для этого сейчас как бы на заводе предпринимаются все усилия. Мы очень хорошую подвижку сделали по экономному расходованию энергоресурсов. Сейчас нужно еще поработать над тем, чтобы до минимума свести брак, непроизводственные потери.
Всі підприємства індустріальної групи УПЕК знаходяться у складному становищі, яку зумовив загальнодержавний стан економіки. Втім, різні підприємства мають різні завдання, мають різні позиції. Непогано себе почуває харківський підшипниковий. Попит на свою продукцію мають сьогодні великий, навіть відчувають дефіцит робочих рук.
Поэтому я обращаюсь и к работникам завода, и к жителям Лозовой, у кого есть желание, предоставляется общежитие бесплатное, то будут трудоустроены.
Сьогодні немає традиційних обсягів замовлень, та спеціалісти Ел Ка Ем Зе активно шукають і нові ринки збуту продукції, працюють над новими її видами. Ринок вимагає гнучкості від усіх. Лозівський ковальсько-механічний продовжує активно співпрацювати з Білорусією та Росією.
В этом месяце проводится тендер по России. Есть, скажем, вероятность, что «Орел» этот тендер выиграет на изготовление погрузчиков. И на эти погрузчики будет устанавливаться наша новая разработка «Мосты с мокрыми тормозами». Работаем уже по обработке брони для завода Малышева под танки. Сегодня мы плотно рабо- начинаем работать с заводом «Электротяжмаш». Там предприятие, обеспеченное работой на пятилетки вперед, не успевают, обратились к нам, и мы обрабатываем для них крупногабаритные детали.
Мы одно предприятие еще из живых, так называемых. Приезжали, они посмотрели наше оборудование, наших специалистов. И поэтому они с нами заключили договор, что мы еще работаем и держимся на плаву.
З величезними дисками вагою до десяти тонн має змогу працювати ремонтно-механічний цех Ел Ка Ем Зе. Замовлення отримали серйозне, пояснює начальник цеху Сергій Веселий. Виконати його можна лише на унікальному обладнанні унікальними руками.
Испытываем мы большой, конечно, дефицит по специалистам, но в то же время мы еще и сохранили. Обращаемся, правда, и к бывшим нашим работникам. В настоящее время на «Шкоде» работает бывший наш работник, пенсионер уже, но мы его пригласили, потому что этот заказ требует э, от человека и умения, и своих профессиональных навыков очень таких серьезных. Эта заготовка, она залоговая стоимость один миллион.
в этой заготовке. Если мы где-то что-то, э, как говорится, сделаем брак, э, потом мы не рассчитаемся.
Мають замовлення на третій та четвертий квартали виробники сільгосптехніки.
В настоящий момент э, ведется э, подготовка э, изделий, э, секций, узлов для участия э, в выставке, которая будет прок- про- проходить э, в Германии в ноябре месяце в городе Ганновер.
Індустріальна група має намір презентувати свою продукцію за двома напрямками, пояснює директор сільгоспвиробництва Л К М З Віктор Кучеренко.
Пе- Первое направление – это э, по деталям, узлам э, сельхозтехники, в том числе и новой. И второе направление – это м, детали и узлы э, тракторного производства.
Наразі зразки усіх виробів практично підготовлені для відправки на виставку.
Секция сошника ту- для сеялки прямого сева шестиметровой, которая уже изготовлена, находится в данный момент на испытаниях. Это стойка с диском для дисковых борон всех э, наименований и секция глубокого рыхлителя.
Останній, показує Віктор Юрійович, взагалі абсолютно новий вид продукції, який, впевнений, має зацікавити аграріїв.
Чергова економічна криза, яка певним чином впливає на стан справ Лозівського ковальсько-механічного, вчергове викликала всілякі байки та чутки стосовно подальшої долі підприємства серед городян. Користуючись нагодою, ми запитали генерального директора заводу, чи правда.
Байка перша. Завод, аби скоротити свої витрати під час кризи, хоче позбавитися своїх земель.
Я с удовольствием бы сократил площади, чтобы меньше платить за землю.
Зробити це складно, пояснює Василь Чорномаз, та, в принципі, недоречно з огляду на перспективу підприємства. Байка друга. Криза змушує власника підприємства продати його.
Мне сложно комментировать эту информацию. Я не знаю, у меня такой информации нет. Кто, где ее услышал, кто вычитал. Поверьте, если бы это случилось, ну уже бы вы, наверное, не у меня брали интервью, а у кого-то другого.
У четвер на своєму засіданні адміністративна комісія розглянула сім протоколів. Переважну більшість з них укладено на порушників у сфері благоустрою. Які штрафи очікують порушників, дізнаєтеся із матеріалу Ольги Перепелиці.
П'ять із семи протоколів про адміністративне правопорушення, які розглядалися на засіданні адмінкомісії, складено інспекторами управління житлово-комунального господарства і підтверджені фотоматеріалами на порушників благоустрою міста.
Это непокос травы вокруг э, прилегающей территории, э, складирование э, материалов строительных без соответствующего разрешения и э, Проведение земельных работ без соответствующего разрешения.
Це недопустиме порушення, зазначили члени комісії. Без дозвільних документів роботи проводилися у місті дорожнього покриття і не тільки.
Потому что в месте разрытия может проходить разные системы э, снабжения. Это и связь, и электрические кабели, в том числе газовые, может быть, э, система идти.
Тільки маючи дозвіл у Ж К Г, можна проводити земельні роботи, а по закінченню упорядкувати територію, як, на жаль, тільки після складення протоколу і зробив цей господар.
Исправились, скажем так, они получили все разрешения, сделали э, этот колодец согласно норм, сделали ремонт, восстановление дорожного покрытия вокруг колодезя, поэтому комиссия посчитала необходимым ограничиться предупреждением.
Два протоколи на адмінкомісію було подано правоохоронними органами на порушників правил додержання тиші у населеному пункті,
Утвержденные правила единые, которые позволяют, до какого времени можно слушать музыку и как себя вести. В данной ситуации вы порушили статью сто восемьдесят вторую, часть первую.
яка передбачає штраф від вісімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Не всі громадяни, запрошені на адмінкомісію, прийшли на засідання для розгляду їхніх правопорушень. Комісія має право приймати рішення і без присутності правопорушників.
Неприход на комиссию не освобождает от штрафных санкций.
Протягом двох тижнів у місті проводиться рейд «Урок». Щорічно його організатором є служба у справах дітей. Фахівці служби разом із представниками відділу освіти, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, кримінальної міліції у справах дітей та навчальних закладів відвідують родини, які знаходяться під соціальним супроводом. Таких сьогодні сорок одна. Комісія перевіряє, чи підготували в них дітей до школи. Відвідають у цьому році і всі сім'ї вихованців колишньої школи-інтернату.
В ході проведення цього рейду будуть обстежені сім'ї, в яких проживають діти, вихованці школи-інтернату, з метою перевірки їх готовності до нового навчального року, з метою обов'язкового забезпечення їх навчанням, оскільки діти йдуть в нові навчальні заклади.
Двох колишніх вихованців інтернату рекомендовано направити на навчання до спеціалізованого закладу у Сахновщині. Серед них і Маша. Її бабусю соціальні фахівці туди возили, все показували. Умови жінці сподобалися. двадцять третього серпня на засіданні медико-педагогічної комісії стосовно дівчинки прийматиметься остаточне рішення.
На жаль, на сьогоднішній день вона дуже має низький рівень навчальних здібностей, тому будемо рекомендуємо саме цей навчальний заклад її батькам.
Багато батьків, попри скрутне становище, змогли зібрати своїх дітей до школи. Батькам, яким бракує коштів на шкільний гардероб, комісія пропонує абсолютно новий одяг і взуття. Їх купували для школи-інтернату.
Шкільні форми, блузи, рубашки, брюки, джемпера, взуття. Ми їх плануємо роздати всім сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, малозабезпеченим сім'ям та сім'ям, які ну, не готові до початку нового навчального року, немає в сімей коштів.
Окрім такої речової допомоги, сім'ям із невеликими статками призначать і матеріальну відповідно до висновків рейдової групи. Виплачуватиметься вона із фонду загальної середньої освіти міськво.
Під час кожного відвідування складається акт обстеження житлово-побутових умов проживання родини, і в цьому акті зазначається, потребує родина матеріальної допомоги чи не потребує. І вже комісія буде підводити підсумки і складати список саме тих сімей, які потребують допомоги.
Науковці міського краєзнавчого музею запрошують городян на огляд унікальних міні-виставок, присвячених Дню Незалежності України.
До Дня Державного прапора України науковці краєзнавчого музею оформили виставку, на якій показано еволюційні зміни державних символів України.
Відбувалося здавна створення цього прапора. Державні кольори жовто-блакитні, вони існували вже за часів Козаччини в сімнадцятому вісімнадцятому столітті, звичайно. Але кольори державного прапора сформувалися за часів національно-визвольних змагань, тобто вісімнадцятого до двадцятих роках.
Друга, теж невеличка, але цінна і унікальна виставка розповідає про історію становлення національної грошової одиниці – гривні.
Представлені досить такі цікаві грошові знаки від перших українських грошей карбованців, які були вже надруковані в Україні вже в сімнадцятому році, гроші української держави періоду гетьмана Скоропадського, гроші української директорії. Також представлено гроші сучасної України від картки споживача, які всі пам'ятають, були введені в дев'яносто першому році, купони так звані, які відрізалися, до перших, власне, українських грошових знаків, так званих купонокарбованців. В дев'яносто першому році вони були введені.
На виставці також експонуються ювілейні монети, присвячені знаменним подіям. Більшість грошових знаків зібрано науковцями музею, решта – рідкісні оригінали з приватної колекції лозівчанина, експонуються вперше. Якщо ви бажаєте побачити рідкісні зразки українських грошових знаків, завітайте до краєзнавчого музею.
День Незалежності України відзначатиме двадцять четвертого серпня. По всій країні проводитимуться різноманітні заходи, присвячені цій даті. І у Лозовій городяни зможуть у цей день усі разом відпочити змістовно та на будь-який смак, якщо прийдуть на площу міського палацу культури.
Заходи тут розпочнуться з п'ятнадцятої години показовим виступом авіамоделістів. О цій же годині біля фонтану грати почне духовий оркестр. О шістнадцятій на сцені стартує концертна програма. До пів на десятої вечора виступатимуть колективи і солісти міського палацу культури. З сімнадцятої години відкривається виставка продаж виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Свій товар продаватимуть також бджолярі і виноградарі. На святі всі бажаючі зможуть зробити собі синьо-жовтий боді-арт або зайти до читальні бібліомістечка «Просто неба», позмагатися на силу, вправність. Для малечі готується ігрова програма на дитячому майданчику о пів на дев'яту вечора запуск ліхтарів бажань. Організатори запрошують всіх городян і гостей міста двадцять четвертого серпня на площу біля міського палацу культури на святкування Дня Незалежності.
Це все, що встигаємо розповісти сьогодні. Мені залишається побажати вам гарного настрою, вдалих вихідних та добрих новин. Гадаю, такими вони і будуть у середу. Власне, тоді і побачимось. Хай щастить!